10 жовтня четвертий енергоблок Рівненської АЕС відзначає ювілей – 20 років з моменту під'єднання до енергосистеми України. За цей час блок-мільйонник згенерував понад 125 мільярдів кіловат-годин електроенергії. Відтак він є стабільним джерелом енергії для економіки країни, світла і тепла в домівках українців.
Сьогодні енергоблок номер 4 є одним із гарантів енергетичної безпеки країни. Його роботу забезпечують насамперед люди, кваліфіковані фахівці-атомники, завдяки яким два десятки років він успішно генерує електроенергію. Дякую кожному, хто був залучений до його будівництва та пуску і хто нині забезпечує надійну роботу енергоблока.
Четвертий енергоблок Рівненської АЕС є наймолодшим серед діючих енергоблоків «Енергоатома». Його добудували у 2004 році, вже за часів незалежної України. Енергетики пригадують, зведення енергоблоку було сповнене випробувань. Починаючи від складної геології майданчика для будівництва і аж до спроможності українських підприємств виготовити обладнання, яке відповідало б міжнародним стандартам та вимогам МАГАТЕ.
Відбулася у 1986 році аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Відповідно, було прийнято рішення щодо припинення будівництва не лише в нас, а й взагалі по Україні. Хочу сказати, що, мабуть, на той час після такої страшної аварії були підстави для призупинення будівництва, щоб подивитися, де ми знаходимося з погляду на ядерну безпеку взагалі.
Попри мораторій на будівництво АЕС, рівненські атомники на чолі з Володимиром Коровкіним розробили додаткові заходи з консервації обладнання. Атомники зберегли все змонтоване устаткування, щоб в майбутньому відновити зведення блока.
Четвертий блок на той момент знаходився в режимі очікування такому, тобто багато систем було змонтовано, багато систем, багато механізмів, і все це зберігалося в тому стані, на момент його монтажу.
У 1993 році мораторій скасували, відтак відновилися роботи зі спорудження енергоблока. Після ревізії технічного стану обладнання робота закипіла. На території промайданчика та за його межами споруджувалися нові допоміжні об'єкти.
Під час будівництва була збудована загальностанційна компресорна станція, саме під четвертий енергоблок. Були збудовані загальностанційні резервні дизель-генераторні електростанції, були збудовані споруди очищення добавленої води. І ці об'єкти дуже важливі для експлуатації енергоблока номер 4, так і нашої атомної електростанції в цілому. І зараз вони успішно експлуатуються і вносять свій вклад в безпечну експлуатацію.
Будівельникам в роботі не раз довелося стикнутися з труднощами та ухвалювати вольові рішення, щоб отримати переможний результат. 20 серпня 2004 року о 3 годині 47 хвилин розпочалося завантаження ядерного палива в активну зону реактора енергоблока номер 4 Рівненської АЕС. 26 вересня о 8 годині 6 хвилин РАЕС-4 було виведено на мінімально контрольований рівень потужності.
У нас вже був досвід, все-таки 18 років після пуску третього блоку пройшло. Ну, це була наша робота, і ми її вміли виконувати.
10 жовтня 2004 року енергоблок номер 4 РАЕС увімкнули в мережу енергосистеми України. Це був довгоочікуваний пуск мільйонника. День, до якого атомники РАЕС йшли близько 20 років.
З нагоди ювілею 20-річчя пуску енергоблоку щиро дякую усім, хто долучився до реалізації цього масштабного проєкту ядерної галузі. Та насамперед дякую колективу Рівненської атомної станції, який і надалі продовжує об'єднувати свої зусилля задля модернізації та безпечної експлуатації блока мільйонника. Бажаю усім нам стабільної та безаварійної роботи під мирним українським небом.
РАЕС-4 став другим мільйонником і спільною перемогою персоналу підприємства та колективу НАЕК «Енергоатом».
20 років тому енергоблок номер 4 Рівненської АЕС став символом надійності та розвитку української атомної енергетики. За цей час він забезпечив мільйони домівок електроенергію, ставши опорою енергетичної незалежності нашої держави. Цей ювілей не лише нагадування про минулі досягнення, але й стимул до подальшого розвитку. Енергоатом продовжує розбудовувати РАЕС. Тут будуть зведені нові потужності за технологією AP1000 Westinghouse. Це допоможе зміцнити енергетику країни та стане вагомим внеском у післявоєнне відновлення та підтримку енергетичної безпеки держави. Вітаю колектив, керівництво станції з ювілеєм наймолодшого енергоблока мільйонника України. Вдячний кожному за внесок у ці роки успіху. Завдяки вам і з упевненістю дивимося у майбутнє.
Сьогодні, як і 20 років тому, колектив Рівненської АЕС продовжує працювати задля стабільності і процвітання України. Завдяки професіоналізму та відданості атомників компанія впевнено рухається вперед до нових викликів і перемог.